Початок робочого дня починається з прийому робочого місця. Апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, набір ларингоскопів, кардіограф, інфузомат. Ну, наш рюкзачок з ампульним набором.
Коли я прийшла працювати, він вже пішов на війну. І я дуже багато про нього чула, дуже багато гарних історій, гарних відгуків, те, що дуже досвідчена, дуже розумна людина. І коли мені запропонували працювати з ним, я, звісно, погодилась. Моя робота поруч з ним – це просто виконувати його доручення. Я знаю, що в мене спина прикрита завжди. І він знає, що його також.
Зараз набагато спокійніше працювати. Лінія фронту подальше, що це вже не ті перші хаотичні і агресивні дії противника, що вже країна навчилась якось захищати, навчилась давати відпір. Є підстанції, є люди, з якими працював, є професія, яку обрав колись, і щось виходить. Ну і хочеться поки допомогти.